Ну що, доброго дня, вечора, вам ранку. Продовження серіалу «Бомж». Ну ось, щоб так ви, ми з вами подивилися. Зараз ми зайдемо та глянемо, щоб ви так глянули. Все на своїх містах, нічого не змінилось. Це задній двір мій, яким я користуватись тепер не можу, тому що тут, бачите, стоїть машина, але цей дядько десь подівся. І ще ось таке, що ось тепер в цьому будинку ніхто не живе, тут було зовсім з травою все заросло. Бачите, приїхали служби, покосили траву. І ось і сьочки ще мало того, що покосили траву, і вивісили ось таке попередження. Ось таке попередження вивісили. Ось на, на, за сім днів він щось должен, повинен зробити. Але так ніхто нічого не робить. Тому хтось, хто каже, що немає оренду, та є оренду, бачите, який величезний будинок. Цей будинок на дві сім'ї, але ніхто не проживає. Хазяїн десь знаходиться, ну, в іншому місті живе. Тому, бачите, ось бомж уже протоптав собі доріжку. От, і все. Отака здоровенна будівля, і ніхто тут не проживає. Ну, це поряд з моїм будинком. <clears throat> Ну, це щоб розказати, як кажуть, немає житла, але його багато є житла. Ну і по-різному люди живуть, знаєте. Це в продовження того серіалу, який ми з вами дивилися. Я знімала, ви дивилися. Тому, ну, ось так. Але відео це буде трошки про інше. Сьогодні вже для мене така, я хочу сказати, величезна, мабуть, дата. Тому що сьогодні вісім місяців, як я приземлилася в Галіфаксі, в Халіфакс. Вийшла з літака і вже ось вісім місяців я знаходжусь тут, в провінції Нова Шотландія, Канада. Я спочатку приїхала до своєї хост, вона мене зустріла і забрала з роботи, і я була в неї почти два місяці.
Тому, ну ось так, потім я знайшла роботу. Роботу я знайшла десь через місяць. Я знайшла роботу, але були свята, то вийшла я трошки-трошки пізніше. І хочу ще паралельно ось вам показувати. Ось дивіться, теж хтось там з'їхав, або щось там, ну, кудись виїхали. І бачите, отак от і пишуть free. І підходь, бери то, що тобі потрібно. Ось так от можна назбирати собі повного краму цілу хату. От. Невеличкий зараз капає дощик. Я хотіла піти проїхатись все-таки на скутері, але на електроскутері, але вирішила трохи не їхати зараз, тому що дощик то пускається, то перестає. Гляньте, які є будиночки зовсім-зовсім гарні, а є зовсім запущені. І хочу сказати, це, можливо, ем, залежить від того, хто там живе, так? Так і в Україні є. У когось покошена трава, у когось дуже все гарно, у когось не дуже, скажімо так. І це не залежить від того, скільки він заробляє. Це буде залежати від того, який він, ну, яка в нього характер. Якось так сказати, якщо так проще сказати. Простіше сказати. Ну, ось так. Це офіс Собіс. Тут таких офісів багато. І магазинів Собіс багато. І ми, коли їхали з хост моєю, ми проїжджали мимо будинку цього е, хазяїна Собісів. Вона казала, що це доволі багата людина. Ну, бачите, якщо сказати, де люди, то вон там зверху Тім Хортон, і вони там в Тім Хортон сидять в кафе. Угу. Тобто вони не будуть, вони будуть зараз по парках. Якщо дощик починається, то вони поїдуть в кафе і будуть там сидіти в кафе або вдома будуть. Отак проводяться всі суботи, неділі, вихідні. Зараз багато е, хто в відпустках, тому багато хто поїхав кудись. Хтось поїхав на океані, відпочиває, тому людей ще менше в місті. Ну, ось так. От. Так про що я? Я про те, що сьогодні для мене величезна дата. Вісім місяців я в Канаді. Хочу підвести підсумок. Якщо підвести такий легенький підсумок, це не рік, це не два, це не три, це такий невеличкий підсумок, але, знаєте, це самі важкі місяці, які були мною пережиті. Тому я вважаю, що наступні будуть місяці трошки легші для мене, тому що роботу я вже знайшла. От, дощик пускається. Роботу я вже знайшла, маю роботу, маю оренд... зорендоване житло, маю обставлене орендоване житло. Тому, ну ось так.
Ну, ось так я чому і не йшла далеко, тому що дощик починається. І якщо підвести такий підсумок тому, що можливо чи неможливо одній людині поїхати в Канаду і тут знайти житло, знайти роботу, адаптуватись, я би відповіла, що так, це можливо, але потрібна допомога. Я хочу сказати, що всю допомогу, яку я отримувала, це була мною отримана допомога від канадців. Я <laughs> тут на днях почула одну розмову між нашими, моїми земляками, українцями, котрі казали, ось там причепилась, там хтось там щось питає, за чому я должна йому, їй, їй відповідати, що я знаю, я це добувала важким, важкою працею, багато чого перечитала, і тут таке ж, я должна їй просто так розповісти це все. Чому? Хай. Чому, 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 чому? А що я з нею буду мати? Ви знаєте, я коли це почула, я чула це такий, як кажуть, краєм уха. Я коли це почула, мені було лячно. Мені стало зовсім лячно, і я така думаю, хм, це ж як так? Це як так? Канадці просто допомагають. Вони ж не питають, як я їм потім зможу віддячити. Та вони не чекають, що я їм буду віддячувати. Розумієте? Мені іноді навіть буває, е, ну, сказати, соромно. Ну, десь, може, можливо, це і так. Мені іноді буває соромно на те, що пропонують допомогу. Ви розумієте? <laughs> Пропонують допомогу, а я, знаєте, це ж мій менталітет. Про те, що думаю, ну, а що я їм зможу дати, да? Ось, ну, я ж нічого, я ж нічого не маю. Що я можу дати? Чому вони мені повинні допомагати? А вони просто допомагають. Просто тому, що ось так вони захотіли допомогти людині. І знаєте, відповідь на це теж є. І відповідь на це така. Коли я сказала, а чому ви допомагаєте українцям? Зараз в мене душать сльози. Коли я запитала, чому ви допомагаєте українцям? Вони сказали, а хіба українці б не допомагали, якби у нас була біда?
І знаєте, що саме страшне? Я подумала, ну так, допомагали б, але не всі. Ну, якось так. Тому вісім місяців в Канаді, маю роботу, маю житло, сама себе забезпечую. В мене є що їсти, я вчу англійську, я йду вперед. Ось так, ось такий підсумок по восьми місяцям.